Одеса – це справжній рай для туриста. Та як з'ясувала команда «Стоп корупції», це рай і для місцевих корупціонерів. І зараз у них сезон забудов. Це Рига, дві тисячі тринадцятий рік. Дах торгівельного центру «Максима» звалився просто на людей всередині. Понад півсотні загиблих. Причина – недотримання правил безпеки забудовниками. А це вже Одеса. У цьому торговому центрі поки що все спокійно. За моєю спиною торгівельний центр Середньофонтанський. Там вирує життя, там купа магазинів, купа клієнтів. Та от одна проблема – він не має права працювати. Торговий центр Середньофонтанський на цілком законних підставах звели дві тисячі чотирнадцятого року, але дозволів на введення в експлуатацію ніхто не видавав.
У ході перевірки забудовник пред'явив декларацію по третій категорії складності про готовність об'єкта до експлуатації, але в єдиному реєстрі дозвільних документів цього документа не було. Йому було видано припис на зупинення експлуатації. Ну, на даний час він не реагує на наші приписи.
Команда «Стоп корупції» отримала цю фіктивну декларацію. Проектувальником і забудовником виступив науково-виробничий центр «Екобуд». За законом ці функції щодо об'єкта не може виконувати одна й та сама компанія. Але її директор Володимир Суханов нічого пояснювати не захотів.
А можно у вас комментарий взять небольшой?
А что вы делаете?
В смысле? Ну, комментарий.
Ну, почему это вы без разрешения снимаете? Ну, вчера.
Почему без разрешения?
Потому что вы ни у кого не спрашивали разрешения.
Ну, у меня работа такая.
Какая работа?
Снимать, собирать информацию.
Уберите.
Забудовник навіть не спромігся якісно підробити декларацію, адже торговий центр насправді має четверту категорію складності. Та попри це, на підставі незаконного документа торговому центру було надано адресу.
Держателем адресного реєстру є юридичний департамент Одеської міської ради, який розробляє принципи ведення реєстру та забезпечує його функціонування, координує діяльність виконавчих органів, комунальних підприємств та організацій з питань ведення адресного реєстру.
Вони повинні були перевірити його в єдиному реєстрі.
І не зробили.
Не можу вам сказати.
Стежки щодо цього об'єкта привели нас до одеських чиновників.
Я не разрешала меня снимать, рабочий день закончился.
Чого ви хватаєте руками? Та поки що розкажемо про другий приклад. Вони мають дещо спільне.
За нашими джерелами, у цьому комплексі забудовник продає нежитлові приміщення як квартири, і ми вирішили це перевірити.
Технически, да, по документам?
Да, По документам. По факту это идентичная квартира, как все остальные, как на самом деле. Такие же двери, окна, лифт туда поднимается, все точно так же. Фундамент просто нет, но по документам он идет как этаж. То, чтобы его перевести в жилой фонд, ну.
Пояснити, як нелегальне приміщення перевести у квартиру, менеджер не зміг. Тож ми поставили це запитання офіційно представникові забудовника.
Эти менеджеры продают от кооператива. Мы закон не нарушали. Мы получили заказ на постройку двадцати четырёх тысяч квадратных метров и построили двадцать четыре тысячи квадратных метров.
Ваша компанія, коли зводила цю, цю будівлю, вона ж мала якось звернути увагу на те, що нежитлові приміщення та майстерні по плану в них виходять абсолютно такі самі, як і квартири. Ну це ж дивно.
А что в этом, что в этом не, не, не очень понятный вопрос. Мы что?
Та у кооперативі факт махінації заперечили.
Вы вот задали конкретный э, вопрос, знаю ли я. Я об этом не знаю. Вот я знаю одно, что у нас есть нежилые помещения, и мы продаем их как нежилые помещения. Что в дальнейшем э, с ними делают уже сами покупатели, я об этом мне неизвестно.
У Державній архітектурно-будівельній інспекції про обидва об'єкта знають, та їхні приписи і перевірки ігнорують. Вочевидь, їхня діяльність настільки пасивна, що порушникам байдуже.
Об'єкт був введений до експлуатації триста дев'яносто одна квартира, був присутній е, поверх щодо творчих майстерень та, та технічний поверх. Коли забудовник почав видавати інвестиційні договори, то було встановлено, що було видано на чотириста сорок п'ять квартир.
Отакої додаткових півсотні квартир. За документами замовник будівництва торговий дім «Каштан». Ми навідалися до нього. Побачене нас здивувало.
Не знаю, <laughs> мы уже заехали, когда тут уже было никого, понял?
Да, це тиждень тому, да? А що тут тепер планується, не знаєте?
Банк.
Банк? І цей житловий комплекс, і торговий центр Середньофонтанський безпідставно отримали поштові адреси. Упорядником реєстру є юридичний департамент, але його директор Інна Поповська чомусь не тільки не захотіла спілкуватися, але й напала на журналіста.
Я не разрешала меня снимать, рабочий день закончился.
Чего вы хватаете руками?
Поэтому я не хочу, не хочу, чтобы меня снимали. Я должна вам предоставить любую информацию, которую, на которую вы имеете право. Я готова вам ее предоставить.
Для баланса.
Но я хочу ее предоставить в тот, э, тем способом, который предусмотрен законом.
Відписка, яку нам надали в юридичному департаменті, не містить жодної інформації. Пані Поповська просто не захотіла відповідати на наші запитання.
Інформація щодо резервування конкретних адрес об'єктів нерухомості може бути надана за наявності письмової згоди відповідного замовника.
Та юридичний департамент лише реєструє адреси, а видає їх райдержадміністрація. І голова Київської районної адміністрації Одеси Володимир Кірєєв поставив свій підпис у довідці про надання адрес житловому комплексу.
Есть у меня пакет документов, которые ко мне заходят. Я, я квартиры не пересчитываю, но компания же там из четырех комнат может сделать там две двухкомнатные и две однокомнатных.
Таким недбалим рішенням Володимир Кірєєв фактично створив житлові об'єкти. Тож прості відмовки телефоном нас не влаштували. Проте зустрітися з нами він не захотів. Секретарка просто зачинила його в кабінеті.
Владимир Анатольевич, откройте, пожалуйста, дверь.
Там, наверное, в окно уже.
Сиганул с третьего этажа, поэтому.
Пан Кірєєв – заступник голови партії «Довіряй справам», партії міського голови Одеси Геннадія Труханова. Тож зухвала поведінка щодо журналістів не дивує. Та найголовніше, за нашими даними, обидва об'єкти кришує найвище керівництво міста. Ми поспілкувалися із профільним заступником міського голови. Той зробив вигляд, що нічого не знає. Київська районна державна адміністрація видала справку на поштові адреси на цей об'єкт, при тому, що там ну, було явне порушення, була несплата пайових внесків по цих квартирах липових.
Я е, не знаю, звідкіля у вас є інформація про порушення щодо сплати пайових внесків. Ми розберемося з цим питанням, якщо таке має місце. Я дуже вибачаюся, тут на одному заході далі не можу спілкуватися.
Чи є зв'язок у вашої компанії, скажімо, з паном Шандриком?
Еще раз вам повторяю, я всего лишь начальник отдела маркетинга. Вы задаете мне вопросы уровня собственников компании, на которые я отвечать не вправе.
Власників. Тобто це власник ваш?
Вы можете дать, вы можете дать, вы же можете дать журналистский запрос, и мы обязательно на него вам ответим. У нас есть большая юридическая служба, она ответит на любые запросы.
А чому ви за власників заговорили? Я взагалі за власників ні слова не казав. До чого тут власники?
Еще раз. Ну, я говорю, что вы спрашиваете, связан ли с нами, является ли он каким-то боком к нам. Я не знаю, у меня нет ответа на этот вопрос.
Маніпуляції з плануванням квартир – це грубе порушення правил безпеки, а ще уникання сплати пайових частин у великих розмірах. Лише на них замовники будівництва зекономили майже мільйон гривень, а приблизна вартість нелегальних квартир – п'ятдесят мільйонів гривень. Наше розслідування розкрило всі ланцюги цієї багатомільйонної змови.
Забудовник готує ідеальний проект житлового комплексу із двома технічними поверхами, отримує дозвіл на будівництво, сплачує пайовий внесок, будує об'єкт та робить технічні поверхи такі самі, як і квартири. Забудовник звертається до райдержадміністрації по довідку про поштові адреси. У довідці зазначається на півсотні квартир більше. Голова райдержадміністрації закриває на це очі і ставить свій підпис. Голова юридичного департаменту, який резервує адреси, також Очі на липові півсотні квартир. Міський голова разом із профільним заступником розводять руками. В результаті забудовник економить на пайових внесках і отримує мільйонні збагачення на нелегальних квартирах. А у будинку, зведеному у невідповідності до проекту, збільшується навантаження на електромережі та водопостачання. І це може призвести до постійних аварій.
Та порушення на обох об'єктах помітили правоохоронні органи. Щодо житлового комплексу, як і щодо торгового центру Середньофонтанського, вже розпочато слідство.
Вбачаються ознаки складу злочину, передбаченого статтею триста шістдесят четвертою Кримінального кодексу України, а саме зловживання владою або службовим становищем. А також вбачаються певні ознаки складу злочину, передбаченого статтею триста шістдесят п'ятою Кримінального кодексу України, а саме перевищення влади або службових повноважень. А в свою чергу покарання тут максимальне – це позбавлення волі строком від двох років.
Якщо правоохоронці доведуть справу до суду і виграють її, то найбільше постраждають звичайні люди. Адже забудовників обох об'єктів позбавлять сертифікатів на експлуатацію. А це означає, що працівники магазинів у торговому центрі Середньофонтанський залишаться без роботи, а мешканці житлового комплексу взагалі без житла. Аби розпочати будівництво і ввести об'єкт в експлуатацію, забудовнику потрібно обійти ледь не кожну державну установу. Процедура настільки заплутана і важка, що нелегалам легко знайти прогалину. І роблять вони це зухвало. Сергій – одеський активіст. Рік тому він добився заборони введення нелегального будівництва на чотирьох об'єктах. Та забудовники просто проігнорували заборону.
Сзади нас стройка, которая ведется незаконно, несмотря на то, что они получили э, дозвол на будівництво э, летом прошлого года, до этого двадцать девятого мая, практически ровно год назад, было выдано предписание обладминистрации о приостановке этого строительства.
Ці об'єкти зводять в історичній частині міста, попри пряму заборону Міністерства культури. А все через те, що місцеві чиновники не проти.
Фактически это полное бездействие, оплаченное или из-за страха физической расправы, потому что иначе это обосновать нельзя. А сейчас при децентрализации фактически к людям, контролирующим незаконную застройку в городе Одессе, переходит власть над э, тем же ГАСКом.
Щоб нелегальний забудовник не зміг обдурити потенційного покупця, необхідно знайомитися з усіма наявними документами в присутності юриста. Але навіть це не гарантує безтурботного життя у новій квартирі. Завдяки корумпованим чиновникам афери із забудовами щокроку. Їхніми жертвами може стати будь-хто. І це може призвести до такої ж трагедії, яку довелося пережити Ризі.